З приводу вирубки лісу, який проводиться у нас, по-перше, ну ви в курсі справи, що ліси і лісонасадження відносяться на сьогоднішній день до державної власності.
Так, так. Так.
Це не є комунальна власність селищної ради, і впливу на це селищна рада не має юридичного. Але я вам скажу, наші люди, наші жителі селища, лісу у нас небагато. І ліс знаходиться буквально на горі. І всі води з лісу стікають вниз. І саме головне навіть не то. Це е, Кіцманське лісництво проводить вирубку лісу. Як вона називається? Вибіркова вирубка називається, з метою оздоровлення лісів. Хоча там ніхто е, хворі дерева не рубає. Рубають абсолютно нормальні дуби.
Бачиш,
Абсолютно нормальні дуби, які мають е, в діаметрі десь внизу п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Е, вибирають котре рівніше, саме головне. Люди незадоволені. Декілька разів наші громадські активісти піднімали питання, зупиняли вирубку. Ми, ви, будемо говорити, поставили до відома наші правоохоронні органи.
тобто було якесь звернення, була якась заява.
Ну, було звернення, були правоохоронні органи, було десять працівників поліції, відміряли, виміряли всі, будемо говорити, пеньки, всі пеньки, де вирубані дерева. Так що абсолютно всі з нашими активістами разом. Чим то закінчиться, я не можу сказати.
А в яких масштабах, яка кількість приблизно на ваш
От, згідно їх того квитка, лісорубного квитка, згідно того квитка повинна бути оця вирубка, повинна проводитися на, територ...
лісорубний, да.
на площі один і п'ять гектара, згідно того лісорубного квитка, і повинно би бути вирубано сімнадцять метрів кубічних лісу. На мій погляд, вони не то що сімнадцять, вони вже вирубали набагато більше, значно більше. Ми викинули, наша жителька написала у «Голосі краю», ми викинули фотографії в інтернет, ми звернулися в правоохоронні органи, але дивує не те.
Так воно і нам відправили.
Дивує те, що рубають ліс серед е- літа.
Літо.
То мені, щоб зрубати дерево, якщо в селищі Кострижівка, я би повинен, щоб прийняти рішення виконкому, я повинен написати в екологічну інспекцію, прошу надати дозвіл, скласти акт відповідної форми в зв'язку з цим, чим і чому я його, то дерево хочу вирубати. Тут рубають живий ліс, нікого не питаючи. От така у нас, будемо казати, є проблема. Якщо би Змогло моє пояснення, чи моє доповнення, чи моє звернення допомогти, щоб це якимось чином зупинити, я би був дуже вдячний.